Скасування пільг для бізнесу до довоєнної системи оподаткування. Саме про це йдеться у змінах до Податкового кодексу України. З серпня скасовують два відсотки податку для ФОПів та повертають п'ять відсотків.
За останніми опитуваннями бізнесу, майже сорок сім відсотків бізнесу основною причиною своїх невдач на своїй господарській діяльності відзначають падіння внутрішнього попиту і відсутність фінансів, відсутність реальних коштів у контрагентів і у людей не працює. І тільки двадцять шість відсотків скаржаться на те, що є якісь певні проблеми з неповерненням П Д В, якісь певні проблеми з податками.
Бюджет країни формується від добросовісних підприємців, які вчасно сплачують податки. Тому повернення збору допоможе втриматись економіці під час війни.
Тільки податки можуть зміцнювати і робити основу економіки. І хочу ще раз сказати, що мені здається, що до війни було трошки іншим. Військовий конфлікт і та ситуація, що буде після закінчення, знову зовсім по-іншому повинна нас, ну, понудити дивитись на державу.
Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення підприємці першої та другої групи могли не сплачувати єдиний податок.
Було спрощено нарахування податків, було введено пільгові ставки для підприємців, відтерміновано введення розрахунково-касових апаратів, відтерміновано штрафи і санкції за порушення.
Крім того, продовжено мораторій на податкові перевірки до кінця війни. Виключенням є тільки підакцизні товари, алкоголь, тютюн, паливо, гральний бізнес та фінансові послуги. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
В умовах сьогодення особлива відповідальність покладена на українських лікарів, бойових медиків, тих, у чиїх руках життя та здоров'я кожного українця. Відтак, без допомоги відповідального бізнесу забезпечити усі потреби держави було б досить складно. шістдесят п'ять швидких вартістю сто сімдесят два мільйони гривень придбала та передала компанія «Епіцентр» медикам у різні регіони України.
Кожне врятоване життя – це перемога у війні, це перемога життя над смертю. І я сьогодні чергове хочу подякувати нашим медикам. Вони герої нашого часу, на їхніх плечах тримається тягар війни. Вони ціною власного життя рятують життя інших. І наші хлопці на передовій А ми в тилу повинні робити все можливе, щоб врятованих життів українців ставало більше.
Епіцентр об'єднав навколо благородної справи понад мільйон покупців, своїх партнерів та постачальників. Придбані автівки – це реанімація на колесах, так кажуть самі медичні працівники. Тут є все для того, щоб врятувати життя навіть важко поранених. Портативні Ш В Л, дефібрилятори, стаціонарні балони з киснем.
п'ятсот автомобілів швидкої медичної допомоги вже ніколи не вийдуть на наші маршрути, тому що їх росіяни знищили. І саме за підтримки українського бізнесу, за підтримки міжнародних партнерів ми продовжуємо тримати оборону, ми допомагаємо і нашим військовим в рамках медичної евакуації на таких автомобілях, а також і допомагаємо рятувати життя всім українцям, які на даний момент і в період повномасштабної війни також потребують медичної допомоги. Я дуже вдячний українському бізнесу, команді «Епіцентру», яка підставила плече підтримки нашим медичним працівникам.
Сучасні реанімобілі з чергової партії допомоги вже поїхали на Донецько-Бахмутський напрямок та в Одесу у центр реабілітації матері та дитини. Окрім екстреної медичної служби, нові автівки отримали і бойові медики, які проводять евакуацію захисників з поля бою. Також засновниця компанії «Епіцентр» Галина Герега вже анонсувала старт нового благодійного проекту для гуманітарного розмінування України.
В навчально-виховному комплексі номер сім активно розпочали ремонтні роботи. До навчального року готуються завчасно. Нині облаштовують санвузли, замінюють усі вікна на енергоефективні, а також приводять до ладу укриття, аби діти перебували в безпечних умовах.
Зараз якраз ремонтуємо укриття, залили підлогу в укритті і робимо поточний ремонт ще одного приміщення укриття.
Укриття облаштоване санвузлом та вентиляційною системою, яку було встановлено ще в минулому році. Сховище працює щоразу, коли лунає повітряна тривога. Якщо ж тривога триває вночі, укриття відчиняє охоронець, де усі бажаючі мають змогу перечекати небезпеку.
Безпека у нас стояла передусім для того, щоб можна було під час повітряних тривог діток організовано швидко спустити в укриття, для того, щоб в них були умови, щоб вони сиділи, для того, щоб можна було дихати було чим, тому що дітей багато. Укриття у нас розраховане на тисяча сім, вибачте, на сімсот тридцять дітей. На п'ятсот було з першого вересня, потім ми доробили ще укриття на сто вісімдесят.
Загалом з міського бюджету було виділено на ремонт укриттів сімдесят один мільйон гривень.
Раніше ми виділяли кошти на поточні ремонти навчальних кімнат, груп. Зараз ми розуміємо, що і треба робити поточні ремонти в укритті. На уточненні бюджету ще дофінансовано чотири мільйона на покращення ще умов, оскільки то було першочергові потреби в початку календарного року. Зараз, коли вже Канікулярний період більше можемо виконати тих ремонтних робіт.
Ремонтні роботи тривають і в області. Недоступним залишається близько двадцяти бомбосховищ. Хмельницька ОВА разом з Де Ес Ен Ес України планують протягом двох місяців проводити обстеження з питань належних умов перебування під час повітряних тривог.
Протягом серпня і вересня місяця будуть проводитись обстеження всіх укриттів. В першу чергу будуть буде звертатись увага на ті укриття, які попередньо, під час попередніх обстежень було визначено, що вони непридатні, не облаштовані і до них був закритий доступ.
Владці сподіваються, що виділених ресурсів вистачить, аби навчальний рік розпочався вчасно в місті та в області. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, Нікіта Валівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині протягом двох тижнів триватиме арт-резиденція. Її організували представники обласного художнього музею за підтримки Українського культурного фонду. п'ятнадцять вітчизняних живописців було відібрано на конкурсній основі. Серед них Наталія із Запоріжжя. Через війну змушена була переїхати у Трускавець.
Всегда, когда знакомишься с другими художниками, другой стилистикой, другим опытом, это очень здорово, это очень классно. Тем более тут, я думаю, будет много молодежи. Это другой взгляд на мир. Это здорово.
Усі живописці об'єднані єдиною темою – ціна свободи. Кожен із них працює у своїй унікальній техніці. Відтак зможе доповнити чи навіть протилежно відтворити дещо філософську тему.
Тут впливає колективна свідомість. Художники навіть це відбувається не на вербальному, а десь на ментальному рівні. Тобто художник обмінюється десь поглядами на мистецтво. Бо мистецтво – це як океан. Якщо подивитись на нього, в ньому немає якоїсь певної ланки, певної грані, це як цілий океан, і один художник фізично не може його сягнути.
Спільна творчість сприятиме відновленню творчої діяльності митців і музейних інституцій, які під час війни змушені були обмежити, переформатувати або припинити свою діяльність.
Для підтримки і для відновлення такої діяльності художників і націлений наш проект. І, власне, також наші збірки, збірки трьох музеїв поповняться новими творами, адже за результатами арт-резиденції, три твори, створені під час арт-резиденції, художники передають у колекції трьох музеїв.
Ми повинні об'єднуватись, ми повинні об'єднувати митців, бо для них це дуже важливо, щоб зараз вони не їхали за кордон, щоб вони розуміли, що є музейники, які їх підтримують, які не відсторонилися, не, ну, хоча б ми зараз там сховали свої колекції, але ми готові показувати витвори мистецтва, ми готові е, працювати з художниками.
Підсумок резиденції – створення каталогу та чотири звітних виставки. Перша відбудеться у Малієвецькому обласному історико-культурному музеї, де, власне, і творитимуть живописці. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому в районі пляжу дослідили воду. Фахівці визнали її брудною. Чи купалися в цьому році хоч раз у Південному Бузі?
Я взагалі в Південному Бузі ні разу не купалася.
А чому?
Ну, стан води мене не задовольняє. Тому, на жаль, на жаль, стан на цієї води не дозволяє, хоча би дуже хотіла. Пляж ніби непоганий.
Ніколи в житті не купалася, не планую.
Чому?
Ну, бо я не люблю купатися в брудній воді.
Ми, я, верніше, переселенці, то якось не, не дуже хочеться. Трішки ноги помочили, ну, не хочеться залазити в воду.
Не купаюсь, бо мені не подобається там грязна вода, я рахую. Ну, брудна риба вмирає, видно, типу, велика риба ще й. Ну, типу, мені здається, що туди щось, ну, типу, виливають якісь, типу, відходи. То й не купаюсь. Краще десь за город виїхати там покупатися, чим у нас в Південному Бугі.
Болото.
Тому й не купаєтесь?
Ну, тому і не купаюсь.
Я в этой речке с детства, с рождения, считаем, купаюсь. Купался всегда раньше. Летом по пять раз на день. В прошлом году только один раз купался, в этом году еще ни разу не купался. Потому что она как-то цветет, зеленая такая. Уже несколько лет такое происходит.
Ми були коли це, ще в двадцять першому році, потім виявили якусь фігню. І страшно, якщо чесно, там купатися.
Якщо ще пляж, це може бути, да, що його там почистили, то позагорати на пляжі можна, а в воду ні.
У Хмельницькому в районі пляжа дослідили воду. Фахівці визнали її брудною. А чи купались ви хоч раз у Південному Бузі в цьому році?
Ні. І в цьому не купалася, і ніколи не купалася, тому що е, там посіви завжди були дуже погані, і я не могла ніколи ризикнути. Загоряти можу, купатися ніколи в житті.
Останній матч Кубка України з футболу центральний стадіон у Хмельницькому приймав ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді футбольний клуб «Поділля Хмельницький» зіграв проти е, Прикарпаття із Івано-Франківська. Після перерви у три роки на цей стадіон змагання кубкового рівня повернулися. На полі зустрілися футбольний клуб «Поділля Хмельницький» та «Нива» із Тернополя у другому раунді Кубка України з футболу. Обидва клуби виступають у першій лізі в одній групі. У стартовому турі хмельничани в Івано-Франківську зіграли проти Прикарпаття. Гра закінчилася за нічийного результату один один. А от Нива свій дебютний поєдинок у цьому сезоні виграла, мінімально обігравши футбольний клуб «Буковина». На поле команди вийшли основними складами. Початок гри був за господарями поля, однак згодом гра вирівнялася. Багато боротьби, емоцій та мало небезпечних моментів біля воріт обидвох голкіперів. Такими були два тайми по сорок п'ять хвилин. В основний час жодній з команд вразити ворота суперника не вдалося. На табло нуль нуль і матч переходить до овертаймів. Через воєнний стан поєдинок проходив без вболівальників, однак місцеві любителі футболу знайшли спосіб побачити гру та підтримати рідний клуб.
В додатковий час вже було помітно, як гравці втомилися. За тридцять хвилин овертаймів командам вдалося створити декілька гольових моментів, та все ж без забитих м'ячів. Вирішити, хто переможе, команди не змогли і в додатковий час. Зараз будемо дивитися серію пенальті. Пробити перший післяматчевий одинадцятиметровий отримали право хмельничани. Пенальті гравець Поділля впевнено реалізував. А от Нива стартувала у серії невдало, м'яч потрапив у поперечку. У другому колі тернопільчани зрівняли рахунок завдяки сейву воротаря та реалізованому пенальті. У третіх спробах Поділля знову попереду в рахунку. Знову невдалий постріл від гравця Ниви. Четвертий круг вдаліший для гостей. Перед вирішальними п'ятими ударами вдалося зрівняти рахунок. Останній удар господарі не реалізували, на відміну від суперника, який постійно відігравався.
Дякувати Богу, перемогли в серії пенальті. Е, На жаль, напевно, що не використали момент, сто відсотків моменти в основний час, Е, тому прийшлось докласти більше зусиль, щоб е, перемогти в такій серії пенальті. Шкода, звичайно, що не було вболівальників, е, так би вийшло справжнє кубкове противостояння.
Шкода, що не вдалося потішити їх результатом, але ми віддали всі сили. Цього разу не вийшло, але я вірю, що в майбутньому, в наступних матчах ми будемо радувати наших вболівальників.
Поділля покидає Кубок України на стадії другого раунду. Інші дві команди із Хмельниччини, Волочиський агробізнес та Кам'янець-Подільський епіцентр, пройшли до наступного етапу змагань. Олександр Тітов, Каріна Асоян, телеканал «Перший Подільський».